Арена Надмундуса. Гобелен небес. Мета посібника – описати імперію Тамріель, як вона є сьогодні, але ми повинні принаймні коротко подати її в контексті, описавши те, що є над нами. Незважаючи на великий Тамріель, ми є лише маленькою частиною великого світу Нірну. Це фізичне місце, але також і духовне, що складається з того, що вчителі містицизму називають мундусом, або, більш поетично, сірим можливо. Як Кироділ є центральною частиною Тамріеля, беручи найкраще з того, що його оточує, так і мундус є центром духовного світу, змішуючи темряву забуття з пекучим світлом етерію. Тут його іноді називають ареною, бо сили вічно перебувають у боротьбі. Збагачення і пригноблення, кохання і втрата, життя і смерть, і несмерть, непорушні закони природи і, навпаки, магічні засоби порушення цих законів. Дехто навіть говорить про добро і зло, але ці поняття стосуються суб'єктивного сприйняття, а не духовності. Та навіть так, вони є лише черговою з безлічі битв на арені Мундуса. Імперські писарі оригінального посібника ігнорували цю галузь з багатьох причин, які, здебільшого, викликані мінливим політичним і расовим баченням того часу. Крім того, їх зусилля і увага були спрямовані на людство як на центр усього. А можливо, причиною була проста нестача знань. Часам завоювань Тайбера передували темні чотири століття міжцарів'я. У будь-якому разі, випадкові і стихійні прояви зі світу позамежжя зустрічалися частіше, ніж бодай навіть найбільш загальні, непрофесійні, мирські, якщо бажаєте, описи цих високих сфер. І хоча у другому виданні Моріати на перших сторінках була здійснена спроба виправити ситуацію, в оновленій книзі, на прохання нинішньої влади, що особисто мала змогу пересвідчитись в небезпеці та дивах над Мундусу, міститься виклад поглядів, що дозволить громадянам імперії розширити знання щодо містичних царств далеко від наших берегів. Порожнеча забуття. Забуття, або ж облівіон, найнебезпечніша з зовнішніх сфер, де мешкають могутні духи темряви наймення Даедра. Кожен у Тамріелі стикався з примхливими силами, чи то у вісні, чи в бою, чи під час святкування. Справді, достатньо просто вдивитися в нічне небо, щоб відвідати забуття. Адже воно починається там, де закінчується мундус.
і оточує його межі з усіх боків. Його правителі – безсмертні князі порожнечі, чиїх імен безліч і чия природа нерозривно пов'язана з нашою. Подібно до того, як смертні зливаються з дев'ятьма божествами та іншими ефірними духами через чесноти та творення, ми також поділяємо стосунки з повелителями наших низьких примх. Оскільки забуття межує з планом Нірну, подорожі туди траплялися з моменту творення. Завдяки цьому мапи його теренів пропрацьовані детальніше за мапи будь-яких інших зовнішніх сфер, хоча це знання дотепер породжує більше запитань, ніж відповідей. І хоча його найлегше сприймати саме як порожнечу, насправді забуття далеко нею не є. Дійсно, значна його частина є безгомінним морем непроглядної темряви. Та за кожної епохи чародії, цісарі та ненавидники відвідували його царини та поверталися з оповідками про незліченні острови дивовиж і космічних фантазій. Лорди Даедра, що споконвічно перебували тут, впродовж довгих еонів на противагу порожнечі накопичили стільки єства, що створили не лише власні володіння, але й багато іншого. Докладний опис даедричних князівств виходить за рамки цієї праці. Зацікавленим читачам пропонується ознайомитися з роботами майстра Зенаса з чарівницької спілки або ж власним переписом лордів Даедра Імперського географічного товариства. Магія Етерію. Імперська теософія вчить нас, що наш світ народився з чарів, сили творіння, яка складає усяке життя та підтримує його. Джерелами магії є численні та різноманітні небесні склепіння, що лежать за межами порожнечі, відомі під загальною назвою Етерій. Етерій, місце предків дев'яти божеств та інших первородних духів, є планом чистих чарів. Забуття може оточувати нас щоночі, тоді як енергія етерію наповнює наше щоденне існування, від найвищого до найнижчого, і дає всім расам людей, мерів і звірів спільну мету. Його магія приносить дощ на поля, наповнює любов'ю домашнє вогнище, а технологічні галузі науковими принципами. Воно дає нам саме сонце. Нарешті, етерій є домом для Аедра, тих наріжних каменів Мундуса, чиї прояви ми можемо помітити в храмі, властителях та гордій ході звитяжців. Візити до етерію трапляються навіть рідше, ніж до забуття, оскільки порожнеча – це довгий простір, І лише зірки надають портали для ефірних подорожей або відповідного використання магії. Експедиції династії Ремена і сонячних птахів Алінора є найвідомішими спробами в нашій історії. І це іронія космічного масштабу, що обидві вони врешті були розпущені з тієї самої причини – непосильні витрати, необхідні для досягнення магії за допомогою чарів. Їхня єдина спадщина – королівські імперські мананавти з Ради старійшин і Великий Орерій у Форстхолді, чиї сфери складаються зі справжнього небесного мінералу, зібраного мандрівниками під час меретичної ери. Гороскоп. Ефірні сузір'я. Кожній дитині на Нірні небо дає право народження. Відомі як зоряні знаки, вони являють собою долю та недолю, створені магічною взаємодією, яка складає кожне з ефірних сузір'їв. Зазвичай цих сузір'їв налічується тринадцять, хоча під час гармонії сфер, стресу чи інших космологічних подій можуть спостерігатися й інші.